Що, блін таке, а? Венець мого творіння. Дід побудував машину часу. Яку машину? Шановні пасажири, наш лайнер Крашенка 2, рухається за маршрутом без проміжних зупинок. Санітарна зупинка ж буде. Останній шанс пописати ви просрали. Побивати хочете. Я хочу вас врятувати. Другий шанс для нашої країни. Не буде руїн, не буде страждання, головне. Головне не буде війни. Діду, воно хоч раз в житті будуть нормальні канікули. Хто у вас за князя? Володимир, міський уклін Рюриковичам від Забіяк. Обичай.